Вітаю, з вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні я знаходжусь в Гаазі і розповім вам про те, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Королівській галереї Мауріцхейс доступний медіатур українською. На жаль, в Мауріцхаус немає доступу для безкоштовного проходження для українців. Але для того, щоб потрапити в цей музей, ви можете придбати квиток на сайті музею або купити музейну картку, або за спеціальним лінком замовити собі два квитки на рік і відвідати понад сто двадцять музеїв Нідерландів. Всі посилання ви знайдете під описом цього відео. Мауріцхейс – це один із найвідоміших музеїв у Нідерландах, де зібрані шедеври голландського золотого віку. Наразі україномовний аудіогід доступний Highlight два, скорочена версія. І ви можете послухати про світові шедеври, такі як «Дівчина з перлинною сережкою» Вермеєра, «Урок анатомії» Рембрандта або «Щиголь» Фабріціуса. Ціна такого аудіотуру українською коштує два євро п'ятдесят центів. Але працівники музею спостерігають за тенденцією і попиту цього аудіотуру. І пам'ятайте, що ви впливаєте на те, чи будуть музеї Нідерландів спілкуватися українською. Приходьте в Мауріцхейс, користуйтеся україномовним аудіогідом і відкривайте мистецтво по-новому. Це варто почути і побачити.